Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Руслан Мелашкона. У мене, скажімо, така нічна війна. Коти за вікном кричать. Ну-ка, чекайте я щас. Так, все добре. Я трошки погрався зі світлом. І тепер можемо приступати. Мене, правда, перед очима біла пляма, бо світло світило фонарь прямо в око чи в очі. І так, друзі, ось проти такого альянсу у нас війна. Так. Ось такі різноманітні оборонки. І буду йти тоді на перву оборонку, пробувати їх пробивати. І погнали на першу оборонку. Перше скажу так, що в цій оборонці дракон стоїть не в колір, але в колір двох плечей. Так, у нас по камінчику, скажімо так, щось трохи є. Слухайте, хотілося б, звісно, через комбо, але з другої сторони не хочеться через комбо. Але давайте ось так. Ми тут ще підтягнемо зелений. О, ще зелений підійшов. Дуже гарно, дуже гарно. Так, давайте ось так трієчку синього. Так. Ну і нам тут не вистачає вже зарядки. Давайте тоді зберемо зелене. Сподіваємось, що без комбо. Так, я, до речі, прокачав мат. І от уже буду її зараз юзати. Мені вона сподобалась. Так, давайте зрізаємо її, трішки пробиваємо. І тепер цією спробуємо добити його. Трішки не хватило, але я думаю, йому оцих трьох камінчиків має вистачить. Так, супер. Тепер давайте зберемо ось цю трієчку. Є. Бачите, дракончик їхній вже зарядився, в принципі. Хоча я казав, що дракон не в колір. Так, давайте пробиваємо арманом. І нам потрібно трішечки синє дозібрати. Ось тут піднімемо.
І ось так без лишніх комбо зберемо. А, без лишніх комбо, звісно. Ну, ладно. Тут маємо ми пережити, в принципі. Так, пережили. Тепер давайте копіюємо бабцю. Хілимося і зриваємо жовтий кристал. Чистимо поле і починаємо знову збирати наше каміння. Так. Їхній дракончик б'є не прям щоб потужно. Так, підходить зелененьке. Чудово. Проносимо знову мат. Давайте вдаримо нашим дракончиком, оскільки він вдарить по 400. Ну, добре, добре. Арман. І давайте будемо бабцю добивати. Ну, майже добивати. Так. Шукаємо далі наше каміння. Так, міньйончик робить свою справу. Давайте хильнемося. Давайте ось тут трошки прокину. Все одно міньйон буде зараз його бити і доб'є. Майже добив. Так, все, чудово. Перший бій вийшов добре. Так, ідемо на наступну ціль. Тут так само дракончик не в колір, а взагалі в колір тільки крайнього. Так, у нас я брав ось таку команду. Синій таунт, щоб захиститись від Фергуса і оцієї противної. І жовтий, якби, щоб пробивати і щоб якби блочить їх. Так, я бачу непогане комбо таке. Жовті-жовті. Ось таке. Давайте з нього і розпочнемо. В принципі, ми... Так, нам не дають трошечки нашого дозакрити жовте. Давайте ось тут пошукаємо, може тут жовтий буде. О, чудово. Чудово, чудово. Так, ну, в першу чергу ми блокуємо центр.
І блокуємо Фергюса. Так, заблокувався. Давайте ось по цій будемо пробивати. Так, і тепер можемо сміло прокидати Фергюса. Ось так під ним жовтенький. О, чудово, там і синенький закрився. Добре. Так, єсть. Можемо прикритися тепер трішечки нашим Онівакамару. Зараз Машка готується бити. І можемо прокинути ось так трієчку жовтих. Зарядився наш дракончик, який буде нас хиляти. Але поки ми в цьому немає у нас потреби. Давайте тоді ми прокинемо ось так трієчку синього. Зарядимо нашого слімого. Так, єсть. Ця відкисла, слава Богу. Так, давайте тепер підлікуємось. Оніка підлікуємо. Вдаримо слімого. І ось цю трієчку синіх складемо. Так, тепер нам потрібно відпрацьовувати по Астрід. Тому що Астрід може зараз їх всіх відновити, полікувати. Блін, рано Оніка використав. Так, давайте ось тут будемо шукати наше каміння. Бо, як бачимо, ні синього, ні жовтого зараз на полі дуже, дуже мало. Так, можна було б оці скласти. Але тут уже готується Астрід. Якщо вона відродить, грибок потім похилить. Давайте спробуємо, можливо, ось тут підлетить десь синеньке. Чудово, чудово. Синє підлетіло, як нам і треба. Хоч і не пробили його, але ми зараз знову накладемо їм сповільнення і проб'ємо. Так, є. Давайте ось так прокинемо червоне. Так, тут зараз жовтеньке ми складемо. Так, Астрід зараз буде бити. Так, чи відродить когось Астрід? Так, відродила бабульку ту. Давайте будемо зараз по ній працювати, по Астрід. Так. І просто все в неї лупить. Ну, майже все. Я не хочу її блокувати.
По одній простій причині, що в мене тут є ось цей пірожочок, якого потрібно заблочити. Тому що я хочу ось так прокинути, зібрати синє і жовте. Так, Оніка поки що тримаємо. Ці в нас травляться. Чудово. Давайте тоді ось тут шукати наше синє, жовте. О, прекрасно. Підійшло наше камінечко. Давайте ось так прокидаємо. Є зарядка. Вмикаємо Оні, там Машка готується. Можемо тепер вдарити травлінням сюди і добити Астрід. Так. Майже добили Астрід, але там у нас є трішки синього, воно її доб'є. І давайте тоді спробуємо Машку заблочити. Навряд чи вона... О, заблочилась, ви дивіться. Так, цей синій добиває по-любому Астрід. Травління все у нас працює. Можемо просто сміло, якби, добивати вже Машку. У нас якраз пішов час, але ми зато не переймаємось. До речі, в чому ще прикол дракончиків, що вони, наприклад, б'ють помимо таунта. Якщо, ну, ви бачите, що прокинули, вони все одно по всім. Так, давайте нам треба жовтеньке, ось якраз приїхало. На ній лежить травління водою. А, ну це вже її доб'є, все. Супер. Другий тапочок теж гарно відбили. Чудово, друзі. Рухаємось далі. Так, друзі, йдемо на наступну нашу підготовлену ціль. І сподіваємось, що нам камінчик буде продовжувати підходити, як і потрібно. Ну, майже, майже, скажімо так. Але є з чого розганятись. Так, тут я брав, значить, дивіться. Форцеса, швидкий таунт, прикриття від алкашика нашого. Пофіт можемо пробивати, плюс під зрізом броні сині будуть гарно пробивати, і привид опери буде тригерити цього пофіта ульту. Так, от я хочу, до речі, ось так скинути фіол, там закриється синій. Так, єсть. Тепер давайте ось так. Тут підніметься фіол.
Ось так ми складемо фіол. У нас тут піднявся синенький. Давайте. Так, але фіол закінчився. Давайте тоді. Так, ну це полетить. А, на три камінця полетить в цього Фергуса. Давайте ось так обережненько піднімемо фіол. Тому що в першу чергу нам потрібно прикритись від Фергуса. Ось так. Так, спокійно, без всяких цих. Так, притримуємо поки що цього привида, прикриваємось цим і скидаємо ось таке жорстке комбо. Так, є. Так, тепер давайте. Вже готується Розалінда. Давайте ось так заряджаємо наших синіх. Ой, фіол ще підлітає чудово. Так, привид, тримайся. Так. І тепер ідемо по плану. Дивіться, друзі. Ми, значить, б'ємо пофітом, б'ємо Річардом і можемо, до речі, давайте цим Цао-Цао. І тепер зараз ми вдаримо дракончиком. І ось сюди вдаримо привидом, і у нас затригериться ульта пофіта. Ось у нас отримала, але вона підхилилась, отже ж паскудниця така. Так, давайте тепер синенький, синенький сюди підніметься. Раз. Давайте ось так синій скинемо в порожнечу. Так. Зараз Регін проб'є потужно. Але міньйони Цао-Цао це вам не, як то кажеться, не хухри-мухри. Так, що ми тут можемо далі вигадати? Насправді мало що ми можемо вигадати. Але, мабуть, ось так ми прокинемо фіол. Так, Форцес покинув нас. І давайте ось так, мабуть, через комбо теж закриємо фіол і синій.
Так, чудово. Зараз ця трішки їх підхилить, але ми будемо бити якби в цей фланг. Але ж вона і потужна. Так, тоді давайте тримаємось, друзі, тримаємось. Б'ємо Пофіт, Річард і Цао. Спитайте ви мене, чому я тут пішов без хіла. У мене тут розрахунок був на міньйонів ЦАО. Просто подивіться. Міньйони ЦАО майже 1800, один міньйон. Якби два рази ультанули трошечки під розгоном Форцеса. І у нас овер ХП в 3400. Ну, нормально так, можемо себе почувати. Давайте почистимо полянку. Дуже багато непотрібного нам каміння. Так, б'ємо дракончиком. Хоча то нам мало що дає. І давайте ось так синенький прокидаємо. Це буде зараз лікуватися постійно. Але вона вже нас не має пробити, її міньйон, тому що у нас майже всі живі. Так. І давайте заряджаємо пофіта. А вона під цим, все одно під цією, під танцем. Тоді просто пробиваємо і все. Так. Ось так трієчка. Взриваємо червоний кріс. Нашого каміння вдосталь. І ось так четвірочка. Це має бути кінець. Так. Чудово, друзі. Третій бій заходить в нашу користь. Так, йдемо на четверту ціль. Цей тапочок у мене готувався на іншу ціль, але її забрали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яка просто пісня. Ви подивіться, скільки червоного. Оце мене фіни балують, балують. Вони вирішили, мабуть, на, Русланчик, будеш в ніч бить, ми тобі дамо кучу каміння. Так, сюди я не хотів іти, тому що тут багато мегаміньйонів, але ми робимо ось так. Збираємо червоний кріс. Та й не тільки червоний кріс, ми там нормально так запускаємо. І будемо тепер пробивати спочатку цей угол, цей фланг.
Тепер Пепер. Так, хілимось гаторкою і включаємо щитки. І взриваємо кристал. Так. Боже, яка прелість. Та ви що, фіни? Я вам просто безмежно вдячний. Зелені мої, мабуть, тут навіть і не заграють. Та хоча ні, заграють, кого я обманюю. Так, ну все. Зараз дозарядимо нашу зелень. І двома простими рухами завершимо цей бій. Чудово. Я не знаю, це, мабуть, найшвидший бій за всю історію моїх пазликів. Так, ідемо на четвертий тапочок. Ціль дуже складна. Ціль дуже нелегка. Так, тут дуже багато зелені, яка мені не дуже потрібна в цьому поєдинку. Ну, давайте шукати наш камінчик. Пропоную почати ось так. І сподіватися, що жовті міньйони мене не затикають, не заблататикають, я б сказав. Так. Ось тут фіни вже якби дали зрозуміти, в яку гру я граю. <laughs> В наші улюблені пазлики. Так. Ну, давайте ось так. Ми тут зможемо потім зірвати і отримати трішки каміння. Ось так. О, чудово. Нам приходить трішечки каміннячко, але дуже-дуже нам складно. Так, давайте без комбо, друзі. Без комбо. Так, вмикаємо Людвіга. Той, на кому по факту зав'язана вся наша. Так, це, здається, краде, да, посилення. Так, давайте, мабуть, хоча ні, давайте ось цього вдаримо. Це зрозуміло було. І давайте ось так. Так, ну, йдемо далі. Угу.
Украв посилення. Давайте ось так жовтим. Зараз ми отримаємо на горіхи. І ще раз отримаємо на горіхи. Якщо хтось виживе. От вам, будь ласка, дракончик просто захоронив. Ай, ну тут взагалі, звісно, по камінню дуже тяжко було. Хоча би центр пробили, звісно. Уже буде легше добив. І давайте, друзі, я зараз підберу останню команду. Можливо, піду цю добивати. Так, назбирав останню команду. Сподіваюся, що в нас вийде щось. Так. Ну і останні бої мені вирішили не особо балувати камінчиком мене. Ну і ладно. На жаль, конечно. Давайте ось так. На жаль, але що якби поробиш? Ось так давайте. Так, тепер ось так фіол. І ось так червоненький. Так, ну давайте виживайте. Живемо, добре. І тепер тоді давайте Dark Feather. Працюємо поки що по центру. Хочу, до речі, Hell підняти до 90-го левела. Чекаю альфа-ефірки. Так, давайте ось так. Може, тут закриється червоний хоч десь. Так, закрився. Але ще камінчика перелетіло багато. Давайте хілимось. І так як у нас уже заряджений Shimmer Scale, давайте ми скинемо в нього. А, ні, чекайте. Ось у нас є доволі непоганий хід. Тут закриється червоне і, можливо, там ще десь фіол під'їде. Так, чудово, фіол під'їхав.
Так. Ну, слухайте. На тоненькому поки що живемо. Так, б'ємо в цей угол, тому що у нас там противна цяя, тая. Так, знову ось так фіол четвірочку. Супер. Давайте перезарядимо, мабуть, Дарка. Чи ми... Так, тут, ну, будемо сподіватися, що там нічого не вилетить. Так, не вилетіло. Добре. О, ще й чудово червоний кристал склався. Взагалі топчик. Ну, тоді Дарк. Хел. Ну і тут уже без разниці. Давайте ось так. Ну і чудово, друзі. Дуже непогано у нас все вийшло. І того ми відіграли. Вийшло у нас 5 шотів, один розбив. 273 очка. Дуже файний результат. Попереду наш ватажок Саша. Вітаю його з гарним результатом. І забрали потужну ціль, залишили не доволі нескладний добив, центр пробити, якби можна пробувати грати. І все. На дворі у нас 2 години 42 хвилини. Можна йти тепер спати. Так, друзі, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал, на наш YouTube канал Pazloman, на якому зараз ви знаходитесь, будь ласка, нажимаємо підписатися, ставимо всі колокольчики і буде вам весело, цікаво і буде з ким поспілкуватись. Телеграм-канал української спільноти пазликів. Заходимо, описи будуть всі в описі відео, всі посилання. І також там будуть баночки для підтримки Кирюхи. Хто не знає, хоча я це говорю в кожному відео, я думаю, вже кожен знає. Кирюха отримав бойове поранення на дуже тяжке, втратив частину ноги, і йому будуть робити протезування. Вже якби перші кроки зроблені. Зроблена операція Підготовка до протезування, і потім залишається по факту тільки протезування і довга реабілітація. Тому, хто бажає підтримати, баночка також буде в описі каналу. Заходимо, закидуємо вільну каву, хто скільки може, 10, 20, 15 гривень. Друзі, ми вже назбирали, от чисто від нашої спільноти, вдумайтесь, 46 тисяч гривень. Ну, у нас там, я не знаю, там скільки нас дивиться, але було, в принципі, оголошено тільки в спільноті в Телеграмі, там було до 300 чоловік, друзі, 46 тисяч гривень. Чесно, для мене був шок. Я дивився, я не вірив тому, що це от ми, українські пазломанчики, можемо просто отак от накидати нашому другу, знайомому отаку суму. Я безмежно всім вдячний, друзі. Вибачаю за такий довгий спіч, але ну, мені просто це... Я горю від цього, мені це прям в мені горить, це палає, і мені хочеться про це завжди дякувати і просити, щоб ви підписувались і не зупинялися. Всім гарної ночі, гарної днини, коли ви будете дивитись, не знаю. І бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей.